Попри численні застереження в засобах масової інформації, громадяни надалі спонсорують шахраїв через власну легковажність. Ці люди втрачають десятки тисяч гривень. Правоохоронці повсякчас проводять профілактичні заходи протидії шахрайству. Співробітники Косівської поліції роздають мешканцям інформаційно-роз'яснювальні листівки із застереженнями щодо шахрайських схем. Спеціальні плакати розмістили в закладах торгівлі та на інших публічних локаціях. Старший дільничний офіцер Косівського районного відділу поліції Іван Шатрук розповідає, такі акції відбуваються регулярно.
До нас часто звертаються люди, які стали жертвами шахраїв, а саме вони заказують через інтернет-магазини різні товари, здійснюють певну передплату, визначену суму, однак товар до них не приходить, сторінка видаляється. В подальшому людина змушена звертатися до нас з заявою про те, що вона стала жертвою шахрайських дій. Також до нас звертаються внутрішньо переміщені особи, які потерпають від шахрайства. Їм дійсно рекомендують там звернутися з якимось посиланням, перейти точніше на якесь посилання про те, що вони як внутрішньо переміщені особи мають право на отримання від держави певного доходу, якоїсь суми. Однак, коли вони переходять за тим посиланням, їх просять вказати серію, номер карточки своєї, чи кредитної, чи зарплатної, CV-код. Вони це вводять, і автоматично з їхнього балансу списується певна сума.
Правоохоронці закликають громадян уникати сумнівних фінансових операцій. Не варто стороннім особам афішувати конфіденційну інформацію, зокрема дані банківських карток. Про будь-який факт чи спробу шахрайства повідомляйте на 102. Михайло Березень, Андрій Буцяк. Новини на Вежі.